Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо смачний та перевірений рецепт кабачкової ікри. Болгарський перець викладаю на деко та кладу у розігріту духовку до 220 градусів. Чекаю, доки шкірка трішки почорніє і перець зм'якне. Якщо потрібно, перевертаю і далі запікаю. Потім загортаю пакетом та залишаю на деякий час. За цей час обсмажую на олії нарізану моркву. Роблю це на досить високій температурі, щоб вона мала обсмажену шкірочку, а не була тушкована. Поки смажиться морква, нарізаю цибулю. А також у каструлі окремо варю кабачки, нарізані з невеликою кількістю води до готовності. Не забуваю помішувати моркву. Перець остиг і тепер можна зняти з нього шкірку. Морква практично готова. Вже навіть видно, як вона змінила колір. Знімаю її з вогню і тепер окремо обсмажую на олії цибулю. Це потрібно для насиченості смаку кабачкової ікри. А зараз нарізаю перець. Цибуля підзолотилася, тож з'єдную її з готовою морквою та перцем. Тушкую 5 хвилин під кришкою. Даю 2 столові ложки томатної пасти та ще обсмажую 5-7 хвилин.
У зручній ємкості з'єдную тушковані овочі та готові кабачки. Перемішую та блендерую. Виходить ось така красива паста. Тепер солю та цукрую і даю перець. Добре перемішую. Повертаю на плиту та варю 30 хвилин під кришкою, постійно перемішуючи. Потім даю оцет і ще 3 хвилини варю під кришкою. Чому під кришкою? Тому що кабачкова ікра може стріляти, а це значить, що у вас навколо все буде забруднене, тому під кришкою. Банки та кришки у мене стерилізовані, тож заповнюю їх кабачковою ікрою і закриваю. Слідкую, щоб не було бульбашок повітря у банці. Потім перевертаю їх і загортаю чимось теплим. Ось такий у мене вийшов результат. Якщо вам сподобалось відео, то, будь ласка, підпишіться на мій канал та підтримайте мене коментарем і вподобайкою.